Що, все гарно на вас.
Немає.
Дивіться, яке. По дому теж в чомусь ходити треба.
Ні, ну це таке, що розтягується.
Ну, і усе шерстяне, дивіться, яке. Вообще гарненьке. Дивіться, яке здорове.
Так, теплі речі собі вибирає пані Тетяна, яка весною переїхала до Кривого Рогу разом із чоловіком. Сама із Новопетрівки Херсонської області. Її рідне село ще з березня опинилося під російською окупацією. Тож жінка вимушена була полишити свою домівку. Із соцмереж дізналася, що в благодійному фонді можна отримати зимовий одяг, якого зараз не вистачає, тож одразу прийшла по нього.
Світерочки, курточку.
Мальчика непогано.
Ну, дізналися, сказали, та й дізналися. Через телефон. Вибрала ось так трошки світерків, там, пару футболочок. А куртки ні не підійшли.
Робота благодійного фонду від Карачунів до Макулана стартувала з двадцять шостого лютого. В штабі працюють чотири жінки, двоє з яких – це мама та донька. Останні лише в лютому відкрили свій магазин одягу, але повномасштабне вторгнення втрутилося в плани, тож приміщення стало таким собі куточком для допомоги іншим. Тепер тут цілі ряди речей, але вже для тих, хто цього дуже потребує, бо вимушений був тікати від бойових дій. Щодня сюди по одяг приходять близько сотні людей із самого ранку.
Ка, ось що, принесли нові речі. Вообще повністю нові з етикетками. З магазина. От ці речі принесли люди. Небайдужі люди, дитячі, підросткові. Оці принесли дівчата з магазина теж. Нові речі всі. Повністю принесли, сказали, от давайте, даром одівайте, хто буде нуждатися, будь ласка, одівайте. Далі комбінезончики. От новорождених, от самих тих, що з роддому.
Активно долучаються до допомоги і звичайні криворіжці. Приносять не лише одяг, але й інші необхідні речі. Як от сімдесятитрьохрічна пані Тетяна з чоловіком, які не можуть пройти повз чужу біду. Тож вже не вперше завітали до дівчат із благодійного фонду з пакунком та дізнатися, що ще потрібно знайти.
Да белую ткань для сеток, для чего там красить надо будет, потом еще что-то. Очень рада и хотела бы, очень хотелось бы помочь нашим воинам, чтобы они помогли, победили. В общем, дай Бог им здоровья и счастья, чтобы они все это сделали. И мы чем сможем, все поможем.
Самі волонтерки кажуть, здебільшого люди приїжджають практично без нічого, тож дуже потрібні постільна білизна, рушники, ковдри, а от з одягу постійно є потреба в светрах та теплих спортивних костюмах, шкарпетках, взутті. Особливо не вистачає чоловічих речей та жіночих з сорок восьмого до п'ятдесят восьмого розміру. Також військовим на передову та в лікарні пораненим захисникам передають флісові кофти, тому їхні запаси теж треба поповнювати. Роботи багато, але благодійниці зізнаються, це дуже важливо протягувати руку допомоги саме зараз.
Іноді приходиш і просто не хочеться вдома не, не, не розмовляти, нічого не робити, тому що історії дуже сумні, і кожного дня ми знаємо, ми втрачаємо і бійців, Ну, нам дуже важко. Завдяки тим, що нас піддержують, да, адміністрація міста нас піддержує нагородами і військові нас піддержують, нам хочеться ще більше допомагати, вкладатися в це і хочеться, щоб швидше настав мир. Тому що з нашою волонтерською допомогою, ну, ми наближимо наших хлопчиків до перемоги.
Що ж стосується допомоги нашим захисникам, то у волонтерському штабі є необхідність в противірусних ліках, адже хлопці сидять в окопах та зараз часто хворіють. Збирають в благодійному фонді від Карачунів до Макулана і на автівку, яка відправиться на передову на Херсонщину. На сьогодні є майже п'ятдесят дев'ять тисяч гривень, і це вже більше половини суми. Тож прохають небайдужих містян теж долучитися до збору. Реквізити ви зараз бачите на своїх екранах, також і номер телефону, за яким можна дізнатися іншу інформацію, як принести чи отримати теплий одяг або ж гуманітарну допомогу чи інші необхідні речі. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.